Всім привіт! З вами Viktoria. Сьогодні я покажу вам орхідейку і хочу поділитися з вами досвідом, як справитися з красним кліщом. І покажу сліди, які залишають після себе красні кліщі. Ось такий листочок. Ось видно, наскільки він пошкоджений. Видно, які були покуси. Ось. І розкажу свою історію. Приблизно в 2021 році я купила собі орхідейку. Орхідейка була маленька, вибрала собі метелика. І коли орхідейка приїхала, я побачила, що на листочках були якісь покуси. Але на той період ще мені трудно було розібратися, що не так з моєю орхідейкою. Через півроку на листочках появився такий оранжевий наліт. Я зрозуміла, що то красний кліщ. Я шукала дуже багато інформації, читала, дивилася відеоролики в Ютубі, щоб розібратися і поняти, якими препаратами можна справитися з красним кліщом. Так от, перві препарати, що я вирішила використовувати, я в ветаптекі купила препарат Дельта на основі дельтаметрину. Робила 4 обробки із інтервалом у 4 дні. Ну, в принципі, спочатку казалося, що допомогло, але через 3 місяці красний кліщ знов з'явився на моїй орхідейці. Обробки, звісно, робила всім орхідейкам, які є в моєму домі. Обробок таких, звісно, було з періодичністю, звісно, не одна і не дві. З красним кліщом я боролася в течение 2 років. І вже приблизно в 2022 році я купила інші препарати. Для першої обробки я знов-таки ж використала той самий Дельта, препарат на основі дельтаметрину. Через 4 дні я використала для другої обробки препарат Sunmite. Коли пройшло знову ж таки 4 дні, третя обробка – це Обірон Rapid. І для четвертої обробки через 4 дні я використала препарат Нісоран. На щастя, ці препарати допомогли. Уже ж 2025 рік, і на моїх орхідейках красного кліща немає. І це дуже радує. А сліди ось такі залишилися від старих покусів. Добре видно, наскільки вони пошкоджені.
Було, звісно, нелегко, дуже важко справитися з красним кліщом. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.